Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні я варю сир з козиного молока типу адигейський. І хочу показати вам рецепт, як я його варю. Потрібно молочко закип'ятити, тільки молоко, воно якраз в мене закипіло. Я його знімаю і всього із двох, із двох інгредієнтів. І на одну літру одну столову ложку оцету, звичайного оцету. У мене тут три літри молока, і я додаю три столові ложки оцету. Один, чуть-чуть більше даже в мене, ніж, ніж три літри, три і сто може. Два і три, чуть-чуть більше. І залишаємо на вогні. Вже камфорку я виключаю, просто залишаю на теплій камфорці. І нехай він трошки постоїть, щоб відійшла сироватка. Коли відійде сироватка, ось вже можемо бачити, як відходить сироватка. І такий виходить сир. Саша його дуже в мене любить, я не дуже по сирах, але варю час від часу для нього на салатики. Зараз він щось похоже до бринзи, до адигейського, щось таке. Ось гарненько відійшла сироватка. І можна буде відсиджувати. Зараз ще чуть-чуть хай постоїть. І все. І так просто із двох інгредієнтів можна зробити такий домашній сир. Я не знаю, чи роблять так з коров'ячого молока, а можливо, хто мене дивиться і має козочку, козине молочко. Якщо ви ще не знаєте, що так можна варити сир, обов'язково спробуйте. Я думаю, що вам сподобається. Сметану, як я роблю, я вже показувала на каналі, читала відгуки, що багато кому була корисна інформація. Вирішила сьогодні поділитися інформацією, як я роблю сир. Ось подивіться, як згорнулося молочко, сироватка і сир, і можна вже на друшляк або на спеціальне сіточку відділяти. Ось у мене є ось таке спеціальне ситечко для сиру, купувала. Можна на звичайний друшлячок, це просто буде вже форма, в ньому буде робитися форма. І потрібно ось цей сир перекласти на ситечко.
Перекладаємо, потім сюди робиться соляний розтвор, коли воно гарненько відсидиться. Ніч постоїть у ньому, чи декілька годин, і можна буде куштувати до чаю, до кави, на бутерброд або на салатики. Смачненький сир виходить. На любителя, якщо ви любите продукцію із козиного молока, то вам сподобається. Так, зараз я візьму на велику миску і його гарненько все перелью. Ось скільки в мене вийшло сиру. В кінці ми зважимо, скільки його вийшло. Зараз тепер потрібно його покласти на прес. Я зараз роблю ввечері, хай постоїть годинку-дві. Гарненько він спресується, а тоді ми його положимо у соляну воду на ніч. А вранці вже буде смачний сир. Класно, якщо у вас є спеціальна кришечка сюди. У мене ось така із контейнера. І сюди треба щось важке придумати. Ось так можна. Ставимо і нехай воно стікає. І залишаємо на декілька годин, хоча б на годинку. Тепер приготуємо соляний розчин. На літру води. Це головне, щоб у вас був покритий сам сир, головка сиру. Я беру таку каструльку невеличку. На одну літру води треба зробити просто, щоб було, був сольоний розчин. Я додаю ложок чотири таких чайних, повних з верхом солі. Гарненьке треба, щоб солене було. Розмішую, сіль гарненько вся розтане, і туди, сюди ж покладемо нашу, наш сир. І все. Так, пройшла у нас година. Достаємо наш сир. І перекладаємо сюди в соляний розтвор. І все. Ну все, переклали ми в соляний розчин і залишаємо його до ранку. Можна ще буде його через трошки перевернути, ось так. Але це не обов'язково, щоб гарно з двох сторін він просолився. Все, завтра вранці будемо смакувати.
Так. От і наш сир готовий. чотириста п'ятнадцять грамів вийшло сиру. Будемо нарізати.
Ну ось і вже наш сир готовий на сніданок, те, що потрібно. Вийшов дуже смачний, консистенція і не тверда, і не м'яка, просто все так, як потрібно. Тому будемо смакувати. До речі, його можна готувати також із лимонним соком, також на одну літру води, на одну літру молочка потрібно одна столова ложка лимонного соку. Але я зазвичай готую із оцетом. І тепер вирішила приготувати смачний сніданочок із сиром. Обжар-, обжарила грінки із яйцем, додаю ковбаску, сир. До речі, якось по-новому мені відкрився знову цей смак сиру, мені сподобалося. Ось цей такий незвичний смак козиного сиру, він не кожному смакує, але кому смакує, то він дуже смачний. До речі, якщо ви будете готувати цей сир і вам сподобається чи не сподобається, напишіть свій відгук, мені цікаво дізнатися вашу думку. І, можливо, ще хтось готує щось із козиного молочка, якісь цікаві рецепти, також буду вам дуже вдячна. А ми заварюємо смачний чайок і будемо насолоджуватися. Всім дякую за ваші перегляди, нехай вас також все смакує. Дякую за ваші коментарі. Прощаюся на цьому із вами. Усім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.